Нарізали ми пінопласт п'ятерку. Ну, в даному випадку це 18 плотність. Це невелика плотність, але воно для цього всього нас влаштовує. Фіксуємо отут збоку. Так, тут. Поки ми фіксуємо на цвяхи, а закрутимо саморези пізніше трошки. Це ж клей пена повинна бути, не монтажна пена. Бо якщо клей пена, в неї лінійне розширення велике і буде сміщати наші ці діла. Так, це ми склеїли. Бачите, виходить просторний. Внутрішні розміри, да, полезний об'єм. Це 530, 53 сантиметра на 53 і глибина 60 сантиметрів. Все, тепер воно висихає і показуємо далі, що ми робимо.